Усім доброго ранку. Ось і настала чарівна пора — осінь. І перший місяць осені — вересень. А чому його так назвали? Назва цього місяця пов'язана з вересом, вічнозеленою медоносною рослиною, яка росте на Поліссі. Пахуче суцвіття вересу розпускається в серпні і квітне аж до кінця жовтня. Сівнем його називають, тому що в цей час сіють озимину. Це зернові культури, які сіють восени. На ланах збирають багатий врожай овочів, а бабусі і мами варять на зиму варення та джеми з багатого врожаю фруктів і ягід. У вересні погода починає потихеньку псуватися. Небо хмуриться все частіше. Набігають хмари, іде дощ, виє за вікном холодний вітер, з'являються тумани. У лісі тварини готуються до майбутньої довгої зими. Білочка збирає горішки, шишки та гриби на зиму. Їжачок збирає купу листя та гілочки, облаштовує собі тепле місце, щоб відпочити до весни. Зайчик змінює свою сіру шубку на білу. Осінь дарує лисиці та вовку тепле хутро, щоб взимку не мерзнути. Ведмідя осінь вкладає спати у барліг аж до самої весни. Ось така осінь чарівниця. Зустрічайте її з радістю.